Ти відчуваєш, що застрягла, не розумієш, що тебе турбує, і не знаєш, з чого почати. Стільки людей відчуває це кожен день. Здається, що всі знають, чого вони хочуть, весь світ, але ти не можеш з цим розібратися.
І це перший крок до змін – зрозуміти, що тобі не вистачає самопізнання. Слухай себе. Почни з простого. Зверни увагу на власні почуття. Слухай свої реакції, що тебе дратує, а що тебе надихає. Тут важливі навіть дрібниці. Почни вести щоденник. Щодня записуй свої думки та переживання. Це дає тобі змогу зрозуміти зв'язок між подіями та твоїми відчуттями. Нехай це буде місце для вираження твого настрою і для твоїх особистих роздумів. Задавай собі запитання. Чого я хочу, а що мене дратує? Відповіді на ці запитання – це і є твоє самопізнання. Уявляєш? Самопізнання – це не щось складне і недосяжне. Це абсолютно прості кроки, які ти можеш почати робити уже сьогодні. Досліджуй себе, і саме так ти зможеш знайти свою гармонію і свій власний баланс. Натискай на сердечко, підписуйся на мою сторіночку і ділися своїми враженнями в коментарях. Почни шлях до себе прямо зараз. З тобою була я, твій психолог Natalia Kondrakhina. Па-па!